Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. Напевно, у своєму житті кожен із нас хоча б один раз чув ось таке висловлювання: "Без верби і калини нема України". Справді. І тому сьогодні ми проведемо наш урок біля розкішної калини. Подивіться, які чудові, які розкішні калинові кетяги, якого вони гарного червоного кольору. І одразу у мене до вас запитання. А яким ще словом, спільним за лексичним значенням до слова "червоний", можна замінити це слово? А давайте подумаємо. Це може бути яскраво червоний, це може бути темно-червоний, це може бути брунатний, такий зовсім-зовсім темний. Це може бути червлений, коли він уже майже такого чорного кольору, але є ще відблиски червоного. Це може бути навіть вишневий. Ось так. Бачите, одне слово "червоний", а як багато аналогів. Тож будемо знати: червоний, яскраво червоний, далі може бути бурштиновий, може бути червлений, може бути вишневий. Ось бачите, як просто, легко ми з вами вивчаємо українську. З вами була я, Наталка. До нових зустрічей. До побачення!